Виконуємо номер два крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та номер два крапка двадцять три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Скоротіть дріб і три завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо до квадрата. Будемо мати m квадрат, додати подвойний добуток це два на п'ять – десять ем, додати двадцять п'ять. І різницю тепер m квадрат відняти десять ем, додати двадцять п'ять. У знаменнику m квадрат додати двадцять п'ять переписали. Тепер в чисельнику зводимо подібні доданки. Мінус десять ем і десять ем в сумі дають нуль. М квадрат додати m квадрат буде два ем квадрат. І двадцять п'ять до двадцять п'ять буде п'ятдесят. Знаменник переписали. І тепер в чисельнику виносимо спільний множник два за дужки. І будемо скорочувати наші многочлени. Отримаємо дві перших або просто два. У другому завданні подамо а в четвертому степені і b в четвертому степені як квадрат квадрата. У знаменнику а куб додати b куб розкладаємо на множники за допомогою формули скороченого множення. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Чисельнику застосовуємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер знов у чисельнику у нас іще різниця квадратів двох виразів, це добуток різниці цих виразів на їх суму. Знаменник переписуємо і будемо скорочувати. Скорочуємо А додати Б і А додати Б. Все інше ми просто переписуємо.
І знаменнику а квадрат відняти АБ додати b квадрат. І третє завдання: виносимо чисельнику спільний множник два за дужки, а в знаменнику квадрат суми подамо через добуток. І тепер в знаменнику з перших дужок чотири за дужки і з других дужок чотири за дужки. Чисельник переносимо. чотири це буде три ем додати n. І ще раз чотири. три ем додати n. І можемо скорочувати тепер три ем додати n і два і чотири. В чисельнику буде одиниця, а в знаменнику вісім помножити на суму е, тут m, три ем і n. Номер два крапка двадцять три із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.